Є птахи, які восени відлітають в теплі краї, тому що їм стає холодно та тяжко знайти собі їжу. Такі птахи називаються перелітні. Перелітні птахи можуть перелітати дуже далеко, наприклад, у Африку чи Туреччину. Давай разом пригадаємо деяких птахів, які відлітають у вирій. Ластівка, лелека, шпак, жайворонок, соловей, дрізд. Птахи, які залишаються зимувати в Україні, мають назву зимуючі. Давай разом назвемо деяких з них. Зимуючі птахи. Горобець, снігур, синиця, дятел, сойка, ворона. Молодець.